Виконуємо номер 94 із вправ для повторення розділу 3 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Спрости вираз у дужках, після чого розкрий дужки. І 6 завдань. Приступаємо до виконання. Спрощуємо вираз у дужках. Зведемо в дужках подібні доданки. Подібні доданки у нас 5х і мінус 7х. Щоб звести подібні доданки, потрібно додати або відняти їхні коефіцієнти і помножити на спільну буквену частину. До 5 додамо число протилежне до від'ємника. 5 додати мінус 7 – це буде мінус 2. Отже, 3 множимо на суму мінус 2х і 9. Ми спростили вираз в дужках, а тепер розкриємо дужки. Помножимо 3 на кожне з чисел в дужках. 3 множимо на мінус 2х і 3 множимо на 9. 3 множимо на мінус 2х, будемо мати мінус 6х. 3 множимо на 9 – 27. Отримали мінус 6х додати 27. Зведемо подібні доданки в дужках в другому завданні. Маємо, перед дужками поставили, стоїть знак мінус, помножити на мінус p, тому давайте поставимо плюс p, тоді буде мінус 4, додати 9. Мінус 4 додати 9, це буде 5. Отримали в дужках 7, додати 5p. Ну, а тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Маємо мінус 7 відняти 5p. Знаки в дужках змінили на протилежні. Завдання третє. Також спростимо, зведемо подібні доданки в дужках. 9 додамо 1 і помножимо на спільну змінну а.
9 додати 1 буде 10, в дужках маємо 10а відняти 8. Ну, а тепер множимо на мінус 2 кожне з чисел в дужках. Мінус 2 множимо на 10а, додати мінус 2 множимо на мінус 8. Мінус 2 множимо на 10а буде мінус 20а. І мінус 2 множимо на мінус 8 буде 16. Отримали мінус 20а додати 16. Завдання четверте. Зведемо подібні доданки в дужках. 9а відняти 9а і відняти 10. 9а відняти 9а це буде 0. 0 відняти мінус 10 буде мінус 10. Ну, а тепер візьмемо число протилежне до мінус 10, це буде 10. У п'ятому завданні зведемо подібні доданки у дужках. D додати D. 1 додати 1 множимо на D. Маємо 2d в дужках мінус m. А тепер множимо на мінус 0,4. Мінус 0,4 множимо на 2d і мінус 0,4 множимо на мінус m. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, знайдемо модуль. 0,4 множимо на 2, буде 0,8 і множимо на зміну d. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Отримаємо 0,4m. Маємо мінус 0,8d додати 0,4m. І завдання шосте. Зведемо подібні доданки. У нас 4m відняти 4m це буде 0. Отже, маємо мінус 2p помножити на мінус 0,5. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє, знайдемо його модуль. 2 множимо на 0,5 це буде 1. Отже, маємо 1p або просто p. Номер 94 із вправ для повторення розділу 3 виконано.